Віра — це велика сила. Людина, яка по-справжньому вірить, має особливу енергію. Але часто наша віра спрямована не на себе, а на когось чи щось зовнішнє. Ми сподіваємося, що хтось прийде, врятує, допоможе, зробить все за нас і думаємо, що достатньо просто в це вірити. Але в таких випадках віра перестає бути нашою силою, вона втрачає свою енергію. Коли ж віра спрямована всередину, на себе, вона стає рушійною силою. Тіло, мозок, гормони – все налаштовується на досягнення мети. Це як запустити внутрішній навігатор. Усі системи впевнено ведуть тебе до вибраної точки. Але є важливий момент. Ти справді віриш чи просто надієшся? Це принципова різниця. Віра – це дія. Надія – це очікування. Віра без дій – це просто мрія. А ось коли віра супроводжується діями, тоді починається справжня магія. Віра в себе – це не одноразове рішення, а щоденна практика. Це внутрішня робота, яку ми підкріплюємо діями, раз за разом, наближаючись до того, у що ми віримо.